Бажання підекономити чи професійний інтерес? Давайте розбиратися разом. Як ви всі добре знаєте, у нас є така послуга перепрограмування контролера без збирання збірки. Тобто ви можете самі зібрати збірку під свою батарейку і прислати нам на розблокування, на перепрограмування, на калібрування, так як і зробив черговий мій клієнт. Але який нюанс? Прислав він мені отаку збірочку без корпуса. Я дістав свою батарею. Вона має назву Dell XCMRD. От, зібрана на чотирьох елементах послідовно, без паралелі. Загальним вольтажом номінальним 14,4 вольта і ємністю, мабуть, 2600 або 2800 мАч. Ця батарейка, та що моя, на 2700 мАч. Не суть. Це вона така в оригіналі. Це також оригінальна батарейка, але вона на Sanyo, вони абсолютно одинакові. Клієнт сам зібрав, ну, в принципі, коли я тільки розпакував саму збірку, у мене вже зразу відпало два контакта. Один, скажу чесно, я вже відрізав сам, тому що почав її розбирати. Елементи, бачу, тут стоять якісь китайські. Потім я з ним зв'язався, і він сказав, що зняв їх із абсолютно нового акумулятора від шурупокрута. Вони нові, але китайські. Ну, в принципі, те, що він тут варив, паяв, мабуть, просто паяв. Зараз фокусую. Мабуть, просто паяв. Щось отаке у нього тут не зовсім добре вийшло. І я боюсь, що під час роботи цій батарейки стане зле. Запропонував йому програмування, просто перепрограмувати 250 гривень. Запропонував йому два варіанти. Або оці елементи його повністю розібрати, оці всі напайки пощищати і зварити так, як воно має бути. Це буде вже коштувати 500 гривень, тому що збірка з елементів клієнта і програмування. Або зібрати на своїх елементах, на що він і погодився. У мене вже є така заготовочка на Samsung 32E загальною ємністю 3200 мАч. Отже, що ми маємо? Абсолютно готову збірку на елементах Samsung 32E. Все зварено надійно, де потрібно, все ізольовано, все окей з нею. Ось наш чіп BQ8050. Він відкалібрований, перепрограмований і готовий до роботи. На програматорі бачимо, що майже 1 ампер зарядний ток цю батарейку заходить. Зарядний вольтаж 16800 мВ, тому що наші елементи Samsung 32E мають максимальний заряд 4200 мВ. 3200 мАч нова ємність, 114% життя, ну, один цикл, сьогоднішня дата. Абсолютно нічого не маю проти. Проти отаких китайських елементів, проти такої роботи. Кожен сам відповідає за себе, ну і за свій гаманець, звичайно. Ну, мені здається, що так буде набагато краще. Хто зацікавився, звертайтесь.